Виконуємо номер 1563 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. На малюнку 104 точки координатної площини названо буквами української абетки. Заміни координати точок відповідними буквами та прочитай назви міст України. Завдання перше 1 і 3, друге 2 і мінус 2, 4 і 1, 1 і мінус 3. Завдання друге 0 і 5, мінус 2 і 2, 1 і мінус 3, мінус 4 і мінус 1, 1 мінус 3. Завдання третє мінус 4 і 1, 2 і 2, мінус 1, мінус 3, 0 і мінус 5, 4 і мінус 1, мінус 2 і 2, 1 і 3. І четверте 2 і 2, мінус 4, 1, 0, мінус 5, мінус 1, 3 і мінус 2, мінус 2. Приступаємо. Перше 1, 3. 1, 3. Літера К. Поставили. 1, 3. І ще є. Поставили літеру. І 1, 3 більш у нас немає. Наступна 2, мінус 2. 2, мінус 2. Літера И. Дивимось, 2 мінус 2. У нас більш немає. Наступна 4, 1. 4, 1. Літера Ї. 4, 1. У нас більш немає. 1 мінус 3. 1 мінус 3. Літеру поставили. Маємо першу назву Київ. 1 мінус 3 є ще, поставимо літеру. 1 мінус 3. Більш немає. Переходимо до другого завдання 0, 5. 0, 5. Літера наша 0, 5 у нас більш немає. Далі мінус 2, 2. Мінус 2, 2. М'який знак.
Мінус 2, 2 ще є. Поставили м'який знак, більш немає. Мінус 4, мінус 1. Мінус 4, мінус 1, літера І. І маємо назву другого міста Львів. Мінус 4, мінус 1, подивимося, може десь іще є, немає. Приступаємо до третього завдання. Мінус 4, 1. Мінус 4, 1. Літера Д. Мінус 4, 1 чи є в четвертому завданні, зразу поставимо. Тепер 2, 2. 2, 2, літера О. 2, 2 є в четвертому завданні. Далі мінус 1, мінус 3. Мінус 1, мінус 3. Не наша літера. Мінус 1, мінус 3, більш немає. 0, мінус 5. 0, мінус 5, літера Е. 0 мінус 5 є в четвертому завданні, поставимо літеру. 4 мінус 1. 4 мінус 1 і наша літера. Маємо назву третього міста Донецьк. І четверте місто тепер мінус 1, 3. Не вистачає в нас ще літер. Поставили літеру. І мінус 2, мінус 2. Мінус 2, мінус 2, літера А. І маємо назву четвертого міста Одеса. Отже, ми замінили координати точок відповідними буквами та прочитали назви міст України: Київ, Львів, Донецьк і Одеса. Номер 1563 виконано.